Для досліду нам знадобиться склянка води, соняшникова олія, вітамін С та синя фарба. Змішаємо фарбу та воду. Подивись, фарба змішується з водою і окрашує її в синій колір. Наливаю в склянку соняшникову олію. А тепер змішаємо дві рідини – олію та воду. Олія легша за воду і більш в'язка, тому вона не змішується і не тоне, а підіймається і утворює шар на поверхні води. Поступово олія повністю піднялась на поверхню води. А тепер додаю вітамін С. Подивись, які гарні бульбашки, схожі на повітряні кульки.